Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. Ми на своєму господарстві сьогодні. Планую проколоти від глистів. Планував ще вчора, але були обставини. Обставини які? Вчора була відкрилася подача заявок в системі ДАР на 1 гектар обробляємих угідь. Давали чи дають по 4 тисячі на 1 гектар. І це потрібно було зробити, тому що до вечора вже її закрили з використанням коштів. Дуже багато людей подають. У 24-му році я також пробував подати, але тоді був збій системи і не всі змогли подати. Заявку ніби подав, а підписати не зміг. Тому цього року я вирішив вже всі справи такі, ну якби вони не нагальні, залишити і подати цю заявку. Як не є, зараз йде весняна посівна. Верніше, ну як до весняної посівної йде, потрібно гроші і на паливо, і на насіння. Коротше, гроші потрібні. Тому вчора подавав заявку, ніби подав, підписав все. Номер заявки є, а далі як затвердять, не затвердять, буду бачити. А сьогодні вже вирішили проколоти наших свиней. То наші кабани, це наші льохи. Я повичищав, але ще я так їм даю по жмені сіна, сіна ще не кидав. Тому що зараз, як я буду їх переважувати, то вони зроблять тирло з того сіна. Вже коли переважу, подаю уколи, тоді буду давати сіно. Налаштували ваги, все. І зараз будемо пробувати їх туди заганяти чи затягувати, не знаю, як воно має бути. У нас прийшла зима, вернулася до нас ранком 10-12 морозу. Ми трошки вже почекали, якраз я почистив вже, у нас піднялося сонечко. Трошки ніби тепліше на вулиці, щоб їх не на сильний мороз, тому що вони такі в нас без шерсті, голенькі, їм трохи буде прохолодно.
Погода у нас гарна. Ну що ж, зараз будемо важити і будемо показувати. Це їм 11 числа було, 11 лютого було 4 місяці. Будемо бачити, яка вага в них в 4 місяці. Ну, я думаю, кілограм 50 повинно бути. Хоча я дивлюся деякі канали, розказують, що в 3,5 місяці 67 кілограм. Ну, можливо, і так, не знаю. Але будемо бачити вже по своїх скільки. Почали ми з кабанів. 75,6. І так, другий кабан наш заважив 76,6. Це вже наш третій кабанчик. Цей трошки менший, 71,4. Такий він. Це вже останній наш кабанчик. 75,2. Ну, в середньому їхня вага однакова, там 3-4 кілограми різниці. Пішли вже наші льошки. Це наша фіонка, ця що була така, як вона є, такі в неї вушка прикольні. Це наша фіонка. І вона заважила 56,6. При народженні вона була сама менша. А зараз будемо бачити, як скільки вона, як там ще є одна така, як вона була мала. Так, наша льоха, сама більша льоха, заважила 69,8. Ну, також непогано. Це наша вже третя льошка. Вона того разу важила з фіонкою майже на рівні. А цього разу вона фіонку перегнала 54,6. І так, це вже остання в цій партії наша льошка. Ну, льошки значно менші. 57,2.
Але вони були із народження менші, тому вони і так. Хоча ось ці льошки, вони такі, вони не похожі на, ну як, не такі, як мальвінка. Кабани і льоха, які в мальвінку вдалися, вони великі. А ці рабі із шерстю, бо ті без шерсті, ці рабі із шерстю, вони не такі. Не так беруть вагу і не так ростуть взагалі. І так вже ми переважили і прокололи від глистів наших, вже кажу, підсвинків, свиней, бо вони вже не поросята. Вже за 50 і за 70, як які. Кину я їм трошки сіна, щоб поцямкали. Що ж, зараз підіб'ємо підсумки. Льошки. Льошки. Важили ми їх останній раз 22.12. І так, ця фіонка, це воно на крайня. Ось там. Фіонка важила 16,8. Сьогодні вона заважила 56. Я хочу сказати, що взяла вона непогано, непогано. Далі. Льоха велика. Це ось ця льоха, яку я продав би, якби хтось забрав, тому що тут для них чотирьох трохи маловато місця, але поки що є, як є. Ось ця льоха, вона важила на 22.12 25 кг. Сьогодні вона заважила 69,8. Ну, майже 70. 25 кг вона набрала за майже 2 місяці. Тоді льоха мала, це ось ця була мала льоха. Вона була так само, як фіонка. 16,8. Я казав, що майже, але вони були однакові. І вона фіонку перегнала. Вона зараз 54,6. Це ось ця. І та рабенька льошка, вона важила 18,2, а сьогодні вона заважила 57,2. Також непогано. Тепер йдемо до наших кабанів. І так, кабани наші важили Я їх не підписував, не знав, який є, але 26,2, 25,2, 23,8 і 23,4. Така була вага кабанів. Це на 22.12. Сьогоднішня вага їхня 76,6, 75,6, 75,2 і 71,4. Також непогано. Хоча, якщо взяти льошка, яка важила 16,8, а зараз важить 54,6, то вона, мабуть, що взяла більше на себе, чим кабан, який важив 26, а зараз 76. Ну, майже так само, майже. Ось така вага моїх свиней в 4 місяці. Годую я їх гранульованим комбікормом. Це, як я показував в попередньому відео, я вже перейшов на другу рецептуру, другий етап, фініш. До цього вони ще були на гровері в мене. Ось так. Ну що ж, на сьогодні буду закінчувати своє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору, підписуємося на канал. Може, комусь потрібен комбікорм, виготовляю на замовлення, надсилаю новою поштою. На все добре.